Фізкульт, привіт. Субота, 8 з чимось там ранку. Я на пробіжці і вибігаю я для того, щоб власним прикладом показувати і закликати громадян не нехтувати можливістю через найдешевший з дієвіших і найдієвіший з найдешевших способів тримати у формі, оздоровлюватися. Для того, щоб займатися подібною оздоровчою руховою діяльністю, достатньо, в принципі, бажання. Так, є рухова активність, яка вимагає якихось більших вкладень. Наприклад, якщо ходити в той же басейн, це чудовий вид рухової активності. Але треба, щоб басейни були, вони не всюди в нашій країні є, щоб вони були за більш-менш доступно для пересічних громадян, кажуть, ціну. Якісь фітнес-клуби, де теж буває достатньо недешево купляти чи разовий, чи якийсь місячний, чи річний абонемент. Ось вибігти, що для цього треба? Елементарну спортивну форму у не дуже холодну пору року це взагалі мінімальний комплект. Це так, що навіть спортивних штанів не треба, достатньо мати спортивні шорти. Не всі, звісно, що можуть бігати. Є люди, яким просто в силу різних обставин важко або неможливо саме бігати. А от прогулянка оздоровча, в принципі, напевно, доступна абсолютній більшості. Так от і цим не нехтуйте. Навіть елементарно, якщо у вас немає часу на окрему прогулянку, що краще було б просто окремо пройтися і в цей час навіть трошки свої думки упорядкувати, то хоча б використовуйте там Час, коли ви кудись добираєтесь, як наш тренер, якого вже, на жаль, немає, Денис Тищук, заслужений тренер України, тренер-філософ, він казав, що люди навіть не замислюються, і це правда, я сам колись не замислювався, що умовно стоїть на зупинці 15-20 хвилин, чекає якусь там маршрутку, тролейбус, автобус, інший вид транспорту. І штовхається там, щоб зайти. І що це час пік. В тісняві їде, а не задумується навіть, що умовно там тих 3-4 зупинки можна було за той же час подолати пішки і ще й додатково зробити внесок у своє здоров'я. Я скажу по собі, навіть в Києві, коли на роботі, пригадую, громадський помічник Олег Павзюк приїжджає черговий раз в Київ там у справах. Йшлося про залізницю, інфраструктурні перспективи і тому подібне. Його там один потенційний інвестор закордонний визначив своїм представником. Каже, не може літати постійно в Україну, щоб якісь формальності вирішувати. І він набирає з вокзалу, каже, я приїхав, йду до тебе. Я запитую, ну, в метро в сенсі. Каже, ні, йду в комітет Верховної Ради. А я так, в сенсі, я ж пішки йдеш? Це ж далеко. А я навіть не замислився, де це. А він каже, що далеко? Хвилин 45-50 я буду там. Я так відкриваю цей Google Maps. Дивлюся, точно. Реально там пройтися з тих пір я частіше пішки добирався з вокзалу на роботу, коли приїжджав або назад на вокзал, лише якщо дуже важка сумка, або якщо там якийсь комплект такий незручний багажу, що доводиться тоді інакше добратися, або якщо по часу.
У мене залишалося мало часу до відправлення поїзду, і я пішов в метро, спустився, щоб просто швидше добратися. Ось, тобто ми навіть не замислюємося над тим, що спокійно можна пройтися. Ну і звісно, що класно, якщо у вас є можливість займатися якимись ігровими видами, це взагалі супер теж, тобто якісь оздоровчі групи з футболу, волейболу, баскетболу, там і т.д. і т.п. Тобто я знаю такі компанії, які десятками років збираються. Плюс-мінус там склад, так, у визначений час гарно рухаються, а потім навіть там йдуть, чаюють, спілкуються додатково, і це теж дуже класно. От наші партнери. Колись ми тут чаювали після пробіжок кафе «Літо». Гарна музика грає. Сподіваюсь, не заблокую ютуби через авторські права. От група оздоровча. Доброго ранку, гарного дня.
Доброго ранку.
Доброго. От група оздоровчої ходьби. Наскільки пам'ятаю, по Шимку, як кажуть, вони ходять. Колись ми перетиналися теж, коли я був директором обласного національного спорту всіх. Пригадую, якісь номера ми купували їм на якийсь захід оздоровчої ходьби. Таке ось. Ну і на пробіжках або на прогулянках є можливість. Доброго ранку, доброго ранку вас теж. На пробіжках, прогулянках можна деякі навіть робочі, там, життєві справи обдумувати. Тобто є час, коли мізки, як кажуть, непогано працюють, якщо вірити стародавнім деяким філософам і вченим.
Ну і той вислів, що хочеш бути здоровим — бігай, хочеш бути розумним — бігай, хочеш бути щасливим або красивим, там різні версії, бігай. Це теж ще з тих стародавніх часів. Ну і я от біжу так і згадав, що в кулуарах парламенту мене запиталося, що для мене свято незалежності. А перед тим з одного з видань запиталося коротко, мовляв, що б я побажав, грубо кажучи, українському народу, так? З нагоди Дня Незалежності прийдешнього. Так. Ну і на запитання щодо побажань або в контексті роздуму я відповів, що я вважаю, що дуже важливим подарунком громадянам України, як представникам основного єдиного носія влади в Україні, було б те, щоб парламент реально представляв у своїх рішеннях позицію очевидної більшості тих, які цих нардепів обрали і делегували працювати в законодавчий орган. Так, запитання було в контексті парламенту, так? Незалежності парламенту, свято незалежності, діяльність парламенту. А щодо того, що для мене це свято і тому подібне, я згадав, що голосування на референдумі за незалежність було першим моїм голосуванням в житті, і воно особливо знакове. Так? Ну і, звісно, я зазначив, що Свято Незалежності у мене асоціюється більше з перспективами, ніж з сьогоденням. Тому що я пригадую, навіть тоді, коли ми в 91-му році брали участь у тому референдумі, то які в нас були такі настрої, натхнення, так, вау, ми там десь читали про активи, які були у Української Радянської Соціалістичної Республіки, який потенціал, як ми можемо злетіти без уже, як кажуть, московського ярма цього. Ну, як спортсмени ми ще розглядали незалежність як додаткові перспективи для кожного з нас вийти на міжнародну арену, тому що в ті часи, розумієте, для того, щоб потрапити на чемпіонат Європи, світу, Олімпійських ігор, треба було стати кращим, а серед кращих бути на чемпіонаті значної частини Європи. Тут тепер це 15 країн. Ось. І коли ми оформили незалежність, то вихід на міжнародну арену став, ну, можна сказати, в 15 разів простіше та умовно. Тобто достатньо було виконувати відповідні вимоги для виступу в тих чи інших змаганнях і бути першим, другим, третім на національних змаганнях вже в Україні. Ну і звісно, що тоді ми не могли припустити, що після оформлення незалежності ми потрапимо в таку, як кажуть, турбулентність, що будуть такі глибокі економічні проблеми. Хоча ясно, що наприкінці радянської епохи теж там була велика криза. Ось. Тобто не допускали ми, що так може бути. Ми були впевнені, що ми зможемо, як кажуть, самоорганізуватися як українська незалежна держава вже, республіка, краще, вдаліше. І будемо серед найбільш потужних з різних аспектах країн Європи і світу. Але не так сталося, як гадалося, кажуть. Ну і зараз теж ми мусимо констатувати, що незалежність у нас, в принципі, відносна, через те, що, як показав час, ми не спроможні повноцінно, самостійно захищати цю незалежність, суверенітет захищати. В принципі, якщо реалістично, то виходить так, що до якогось там періоду наша держава була така проросійською і певною мірою росіяни впливали на прийняття тих чи інших внутрішніх рішень. Потім ми якби стали про Євросоюз, скажімо так, державою і вже, ну, і проамериканською, і вже є зрозумілі ознаки того, що на наші внутрішні рішення впливають вже партнери західні. І це все особисто для мене не просто неприятно, неприємно, а неприйнятно. Так, два слова в одне слово. Неприйнятно і неприємно. Ось. І звісно, що свято незалежності ще асоціюється з нашими героями-захисниками, які навіть зараз, коли я на цій пробіжці, в ці секунди, якісь там сотні тисяч наших співгромадян, найсміливіших патріотів, ризикуючи здоров'ям і життям, захищають ті тимчасові кордони, рубежі оборонні, так, між підконтрольною Україні і тимчасово окупованою територією. І що я вважаю важливим, що, на жаль, ми, як держава, не демонструємо належної уваги до цих захисників, ні до тих, які безпосередньо в зоні бойових дій виконують бойові та інші завдання, ні до тих, які в тилу які завдання виконують. Ну, тут я не маю на увазі ТЦК, бо це ганьба нашої країни разом з поліцейськими, яких долучають до цих ганебних дій. Ні до тих, які вже відвоювали свої, та власне навіть до загиблих у нас достатньо поваги, тобто ми формально цю повагу проявляємо. І, як кажуть, десь гарно проводжаємо в останню путь, але тих же родичів загиблих змушуємо оббивати різні пороги для того, щоб починати отримувати і отримувати ту так звану компенсацію за втрату захисника. Ну і звісно, що, м'яко кажучи, недостатньо гідне ставлення до тих, які зазнали, отримали поранення під час захисту вітчизни. Їм теж доводиться бігати по різних інстанціях, кабінетах для того, щоб якось вибити собі ті передбачені виплати. Ну, я мовчу про ставлення до інших пересічних громадян, частину з яких просто переслідують ганебно ці бусифікатори, ніби що вони не розуміють, що якщо людина не спроможна служити, воювати, то точно не буде це нормально робити, як мінімум, або взагалі не буде. Різного рівня посадовці, військові передусім роблять вигляд, що вони це не розуміють, або просто мають настільки рабовласницькі погляди, що і принципи, що в принципі навіть не задумуються. Просто бездумно знущаються над співгромадянами, намагаючись змусити їх піти в армію, хоча з примусу це точно не працює. Це, знаєте, як все одно, що умовно Намагаючись утворити і, кажуть, адмініструвати, да, можна сказати, нормальну сім'ю, просто зловити на вулиці дівчину, яка подобається, силою її там взяти, зґвалтувати, закрити і сказати: все, ти мусиш служити дружиною. Да? Тобто ясно, що це дебілізм і так чинити не те, що не мудро, а навіть злочинно, в принципі. Тому що ми таким чином реально дуже зменшуємо нашу спроможність чинити опір ворогам. Так само, як і закритими кордонами. І мені дуже неприємно, що зараз представники нашої владної команди якраз напередодні чергового свята незалежності намагаються з одного боку через законодавчі зміни узаконити ось цю ганебну практику не випускати більшість співгромадян за кордон, ніби хтось вважає, що я там, не знаю, Богом або рабовласником і володіє цими людьми, має право моральне їх тримати закритими в країні. А з іншого боку, намагаються вже криміналізувати, наприклад, незаконний перетин кордону. Ніби недостатньо умовно адмінвідповідальність. Дослухайте, треба боротися з тими порушниками держкордону, які умовно там, не знаю, вивозять якісь цінності незаконні чи щось таке. І боротися передусім з тим, які намагаються незаконно проникнути на територію України, а не робити з співгромадян, які з різних причин, але передусім через те, що рідна держава ставиться до них як до рабів і русифікацію змушує шукати варіанти, як втекти з рідної держави, намагається сама система рабовласницька наша робити Злочинці може. Це просто жах. Я дуже сподіваюся, що в парламенті вистачить розуму і мудрості представникам обраним громадянами, які є єдиним джерелом влади в Україні, народом, вистачить мудрості бути на позиції очевидної абсолютної більшості співгромадян, для яких це неприйнятно. Це такі от надії на бігу. Дякую вам за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.